Всім привіт, магазин 4GSM з вами. І що, хлопці, дівчата, Чорна п'ятниця повністю у нас полетіла. Всі моделі, які представлені в Україні, у нас є. Всі моделі по зниженим цінам Чорної п'ятниці. І так, Redmi A5 428, знижка мінус 200 гривень. Redmi 15 428, знижка мінус 200 гривень. Redmi 15 Global версія 256 мінус 200 гривень. І так всі. Redmi 15 мінус 200 гривень. І скло ми ще даємо подарунок. І блок живлення буде у нас знижка. POCO C75 знижка. POCO C85 знижка. POCO M7 Pro, знижка сумасшедший, блок живлення в подарунок. Redmi Note 14 Pro плюс 5G, знижка мінус 1500 гривень, блок живлення в комплекті. Note 14 знижка мінус 1000 гривень. Note 14 різноманітні пам'яті, знижка мінус 500 гривень, дешевші де, сертифіковані. POCO F7, знижка мінус 500 гривень. X7 Pro, знижка мінус 1500 гривень. GT30 Pro, найпотужніша моделька, конкурент POCO X7 Pro, знижка мінус 500 гривень. ZTE Neo 2, Neo 3, знижка мінус 1500 гривень. Realme C75, знижечка. G86 Power, знижка мінус 500. G86 знижка 1500. Edge 50 Fusion, знижка мінус 1500. G55 знижка мінус 1500. Даже бюджетники будуть зі знижками. Смарт-приставочки знижки, камера спостереження знижки, Wi-Fi роутери, антени, павербанки різноманітні. А маємо потужні колоночки. Магазин 4GSM вас вітає. І так, сплошні знижки. Бігом до нас.